Розпочинаємо роботу. Присутні всі. Розпочинаємо роботу позачергового засідання виконавчого комітету міської ради. Присутні у нас 9 членів виконкому. Пояснимо чому. Вчора була сесія міської ради. Сьогодні хочу представити всім нових членів виконавчого комітету. Це Смаль Олег Анатолійович. А, все, да, да. Заступник міського голови. Знайомі чи ні? Пару слов можна, да, бо пару слів, бо не всі знають, да.
Доброго дня.
Це Київ, правильно. Да.
Заступник міського голови Смаль Олег Анатолійович. В моєму підпорядкуванні буде управління з питань ветеранів війни та управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення. Коротко. Ну, бувший військовий, і
Дослужився до командира батальйону 95-ї бригади, має два ордена Богдана Хмельницького і багато інших державних нагород, нагородну зброю, багато, ну, на жаль, має багато поранень.
після виконкому підійду до вас.
Да.
Поспілкуємося.
Да. Да. Так, що в нас порядок денний є за основу? Хто за, прошу голосувати. Так, що буде викладати?
Також прошу включити до порядку денного. Ми вже надавали відповідні дозволи на укладання договорів по 16-му ліцею і по 5-му. Зараз прошу надати дозвіл на укладання договору по 34-му ліцею з товариством з обмеженою відповідальністю «Футбольний клуб Полісся» на будівництво футбольних полів за кошти ФК «Полісся».
Величезна подяка ФК «Полісся». Бачите, ми скільки років інвестували кошти в цей комунальний клуб, а вже рік вони інвестують, окрім футболу, великого футболу, ще інвестують і в дітей Житомира, і в будівництво спортивних площадок, ну, футбольних полів для житомирських шкіл. Це повністю кошти приватні, фонд BGV, Буткевич Геннадій Владиславович, величезна подяка. То включати. Хто за, прошу голосувати.
І ще одне додаткове питання про передачу майна. Ми передаємо макаронні вироби для першої, другої лікарні.
Ті, що ми отримали від бюджету.
Да. Від бюджету.
Теж від BGV, да.
Да.
А, вибачте, у нас передача автомобіля на ССО.
Тоже там, в порядку денному.
Є питання, да? Все, дякую. Хто за, прошу голосувати.
Да, в порядку. В цілому.
В цілому голосуємо.
Саш, автомобіль на ГУР, скоріш за все, в понеділок, бо вони зараз на виконанні. Якраз в Харківській області вони там. Угу. Так, поїхали. Внесення змін доповнень до порядку складання затвердження на контролю за виконанням фінансового плану для підприємства.
Проект рішення передбачає внесення змін до порядку складання фінансових планів, враховуючи відсутність на даний час показників для складання бюджету від Міністерства фінансів, пропонується замість терміну подання комунальними підприємствами фінансових планів до 1 червня встановити термін 20 робочих днів з моменту подання показників для формування місцевого бюджету на 2025 рік. Також замість затвердження виконкомом до 1 вересня 2024 року поставить дату до 31 грудня 2024 року.
Угу. Ну, з фінпланом, я скажу, ви так зажали трошки їх. Ну, ні, економія має бути економною, да, бо вони вже там починають потрошки скаржитися, що нам картридж купити, окремо зміни подавати. Да. Я ж нічого не кажу. Хто за, прошу голосувати. Наступне про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами. 190 був по противогазам?
Забрав сьогодні забрав.
Угу.
Мене з ним не
Угу. Да, будь ласка, давайте.
Доброго дня. Прошу надати дозвіл на розміщення зовнішньої реклами у місті Житомирі строком на 5 років. Одна така стала і один, як назвати, зуб. Ну, ось як бачите, так.
Вона
Та зобов'язати після погодження рішення в семиденний термін укласти договір.
На що їм цей зуб воно таке? Таке страшне. Цей зуб. Угу. Ну таке якесь воно, там же ж написано стоматологія, да? Стоматологія. Який зуб, який такий.
Ну, він веселий, він так трішки шатається.
А, веселий. <laughs> Шатається трішки отравидали. А, він надувний?
Да, він надувний, він хитається при вітру, якби. І ще так, і стала
А, все, да. Хто за, прошу голосувати. Дякую.
друге, просимо відмовити в наданні дозволу на розміщення зовнішньої реклами в місті Житомирі. АТБ Маркет
Ми вже проголосували проект рішення в цілому, да. Тут ми відмовляємо, да.
у зв'язку з перенасиченням.
Да.
Так.
Нормально сьогодні. Дві допомоги отримали від BGV. Тут третє відмовили, два знака скасували. Давайте просто знімемо на довивчення і просто запропонуєте їм інші варіанти. Да. Добре?
Оцей пункт, так?
Бо так якось виглядає не дуже. Да.
Угу. Добре.
Да. Тоді пропонується, да, три поля. Там 400 буде десь 500
Давайте другий.
Так, на довивчення.
тисяч євро ці всі поля. Тоді пропоную на довивчення.
Значить, другий пункт на довивчення.
Другий пункт на довивчення, перший за. Голосуємо, будь ласка. Дякую.
Дякую.
Наступне. Про використання місцевого матеріального резерву.
Сідайте, будь ласка.
На ваш розгляд виноситься рішення про використання місцевого матеріального резерву. Ну, зрозуміло, в стані війни знаходимося, є можливість передати з матеріального резерву місцевого 25 протигазів.
Я 25 тисяч.
25 – це з матеріального резерву. І те, що ми раніше надавали працівникам, ми ще можемо набрати десь 5-7.
Угу. Угу.
Тобто таким чином ми можемо скомплектувати 32 протигази.
Да, вже по Херсонському напрямку росіяни почали використовувати там щось схоже на хімічне. Я думаю, терміново потрібно передати хлопцям. Да. Хто за, прошу голосувати. Так, наступне про внесення змін в додаток 1 до рішення міськвиконкому 9.07.2009 номер 488.
Дякую.
Зазначеним рішенням виконкому було некоректно зазначено ім'я громадянки, і, відповідно, приводиться у відповідність. Там помилка була Таїсія Таїса.
Хто за, прошу голосувати. І наступне передача автомобіля.
Може, додатково?
Давайте.
Проект рішення про погодження укладення договору, те, який ми вносили додатковим, Світлана Григорівна вже доповідала, що це на виконання укладеного меморандуму з товариством з обмеженою відповідальністю «Футбольний клуб Полісся». Це вже третій заклад освіти, в якому буде відбуватися реконструкція спортивного майданчика за кошти товариства з обмеженою відповідальністю «Футбольний клуб Полісся». Цим рішенням погоджується укладення договору.
Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Так, про передачу автомобіля.
Добрий день. Значить, з балансу виконавчого комітету Житомирської міської ради на баланс комунального підприємства Житомирське трамвайно-тролейбусне управління передаємо автомобіль типу пікап Ford F-150 згідно з додатком.
Ну, щоб журналісти розуміли, він з комунального підприємства в суботу буде передаватися вже на військових.
Передача була тому, що закуповувалась комунальним підприємством ТТУ і на МРЕО на обліку, і щоб не затягувати час і не оплачувати кошти, ми повертаємо на ТТУ і з ТТУ передасться.
І передаємо командиру роти штурмовику, який працював в комунальному підприємстві футбольний клуб «Житомир».
Він приїде?
Він приїде.
Да?
Він приїде на, так, секрет видаю вже, на футбольний матч «Шахтар». Він працював в футбольному клубі, футбольний клуб вже там готується теж. Да. Він по островам там бігає. Хто за, прошу голосувати.
І зразу додатково про передачу.
Про передачу майна передати з балансу виконавчого комітету Житомирської міської ради на баланс комунального підприємства лікарня номер 1, лікарня номер 2 і на баланс міського територіального центру соціального обслуговування згідно з додатками.
І номер 2 одразу. Крупи і макарони.
Угу.
Макарони, крупи.
Так, макарони, крупи.
Угу. Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Так, решта питань в закритому режимі.